Вітаю.
Ну, власне, ми бачили, стартував сам проєкт дещо раніше, на початку, фактично, в першій декаді, чи вже навіть в другій декаді серпня.
Дякую за запрошення.
Але ми бачимо, що самі безпосередньо і навчання, і зібрання, вони, і дедлайни навіть подачі заявок, вони закінчуються дещо пізніше. Перш за все, розкажіть про те, з якими ідеями, реалізацію яких хочуть провадити в тій чи іншій громаді, варто звертатися, хто це може бути і як безпосередньо подати заявку.
Дякую вам за запрошення. Ще раз повторюся про те, що це проект «Спільнофонд», він націлений на те, щоб активізувати роботу в громадах, тому що коли почалася велика повномасштабна війна, ми зрозуміли про те, що в кожній громаді має бути надійний тил, і про те, що громади можуть швидше згенеровуватися і швидше згуртовуватися і закривати такі нагальні проблеми, які треба було ще на вчора. Власне, ми маємо досвід проведення спільного фонду, тому що ми проводили його ще в 2021 році. Це великий проект партнерства, який реалізується спільно з фондом МХП «Громаді» за підтримки ІСАР «Єднання». І після того ми зрозуміли, що громадські організації, вони можуть підсилювати один одного і одна одну. І коли почалася війна, то ті організації, які були створені в рамках цього проекту, вони почали комунікувати і підставляти плече. Тому ми довго зважували, чи варто продовжувати спільнофонд, але вирішили, що оскільки ми живемо в таких форс-мажорних обставинах, що треба розуміти, на кого ми можемо розраховувати і хто може дуже швидко зреагувати. Тоді виникла ідея зробити такий, так би мовити, спільнофонд 2. Він так само реалізується спільно з фондом МХП «Громаді» за партнерство ІСАР «Єднання», за підтримки. І цього разу ми долучаємо 5 областей. Це, окрім Хмельницької, Вінницька, Київська, Львівська та Черкаська. В цих 5 областях наразі тривають інформаційні зустрічі, це перший етап проекту. Вони передбачають таку комунікацію з активними осередками, активними мешканцями та мешканками в громадах, які готові подавати свої ідеї, щоб перетворити їх на проекти. Наразі вже відбулися інформаційні зустрічі на Вінниччині. Зараз, саме сьогодні, вони почалися на Черкащині, тривають. Далі буде Київщина, Львівщина і заключена з Хмельниччина. Там інформаційні зустрічі будуть проведені
Десь у жовтні, мені здається, так?
Ні, сьогодні це в нас Черкащина, на Хмельниччині це в нас 12, 13, 14 вересня.
Ага, вересень все-таки.
Боже, перепрошую, на Хмельниччині. Власне, після цього ми маємо дедлайни, і я була б вдячна, якби можна було донести це до ваших глядачів про те, що на нашій сторінці є ця актуальна інформація, на сторінці Фонду громади Подільська громада, де є QR-код, за яким можна перейти і подати заявку, якщо у вас є дуже крута ідея. Для того, щоб подати цю ідею для активних мешканців і мешканок Хмельниччини, дедлайн для вас закривається 9 жовтня. Тобто часу ще дуже багато для того, щоб ви в першу чергу визначили потреби своєї громади, зрозуміли, що ваша громада потребує, тому що в рамках проекту передбачається синергія громади, влади і бізнесу, оскільки це чому спільнофонд? Тому що йде спільне фінансування. Максимальна вартість реалізованого проекту – це 150 тисяч, з них 75-50% може закрити МХП громаді, решту треба буде громадській організації нафандрейзити, тобто зібрати ці кошти, залучивши бізнес, громаду та владу.
Крута ідея. Це дуже широке таке поняття. А чи ви насправді зараз і даєте оцей простір для того, аби не обмежувати в потребах чи в якихось класних речах, яких, можливо, ще в принципі не було ніде? Чи все ж таки у вас є певні критерії, за якими проєкти можуть бути втілені в життя, а які будуть автоматично відкинуті?
Дивіться, найважливіше це, щоб не була ідеї, яка задовольнить потреби кількох людей. Ну, типу, там громадській організації потрібен комп'ютер чи принтер, і вони подаються на конкурс. Так не буде. Це має бути закрита потреба в громаді. Тому ми ставимо для себе такі критерії, як інклюзивність, тобто якщо це облаштування громадського простору, або це дитячий майданчик, або це хаб молодіжний чи хаб для громади, має він бути доступний для усіх. Тому що ми зараз живемо в такий час, ми розуміємо, що кількість людей з інвалідністю зростає, і серед них є активні люди, які будуть долучатися до життя в громаді, і їх треба долучати до життя в громаді. Тому, власне, перше – це інклюзивність. Другий такий критерій – це партнерство. Тобто, чим більше людей ви зможете задіяти, чим більше ви зможете показати класних таких кейсів, коли ви завдяки співпраці зможете залучити ресурс. Тому що у нас, наприклад, з першого спільнофонду є дуже гарні приклади. До прикладу, в Черкащині вони проводили крутий веломарафон, який зібрав більше 500 активних мешканців і мешканок, і вони нафандрейзили значно більшу суму, на яку розраховували. От, власне, от такі круті ідеї, які будуть об'єднувати, синергувати людей, вони будуть в пріоритеті, звичайно.